Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal із посиланням на розвідувальні джерела Саудівської Аравії стверджує, що вже цієї ночі Іран може нанести удар по військових об'єктах у Саудівській Аравії, а також в іракському Ербілі, столиці іракського Курдистану. Виключається також можливий удар по військових об'єктах Ізраїлю. Видання стверджує, що таким чином Іран буде намагатися відволікти увагу від багатоденних протестів у цій країні, учасники яких виступають за повалення жорстокого режиму аятол. І таким чином військовий удар може бути попередженням тим країнам, які підтримують протести у Ірані. Зокрема, удар по іракському Курдистану буде серйозним сигналом для курдської меншості самого Ірану, яка виступає за зміни у репресивному режимі Ісламської Республіки. Між тим, сам Іран не тільки готується до ймовірного нападу на своїх ворогів, але й допомагає своєму союзнику Російській Федерації. Сьогодні з'явилася інформація про те, що Ісламська Республіка готова постачати Росії нове озброєння. Мова йде не тільки про дрони, які вже відомі своєю участю у знищенні української цивільної інфраструктури, але й про постачання балістичних ракет. Російська Федерація позбулася великої кількості своїх сучасних ракет за останні місяці війни проти України і потребує нового поповнення техніки. Однак більшість країн світу відмовляються від будь-якого співробітництва із путінською Росією. А Іран якраз готовий до такого співробітництва. І багато хто з військових спостерігачів вважає, що поява таких балістичних ракет на озброєнні у російських збройних сил може призвести до подальших атак саме на українську цивільну інфраструктуру, адже зараз представники російського політичного керівництва не приховують того факту, що вони намагаються знищити саме українську цивільну інфраструктуру. Про це сьогодні, зокрема, говорив міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу, а колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв відкрито погрожував Заходу глобальною кризою, навіть ядерною катастрофою в разі, якщо Захід буде боротися за поразку Росії у цій несправедливій війні і за перемогу України. Дмитро Медведєв казав, що перемога України буде означати, що від Росії відійдуть ті території, які ця країна всупереч всім нормам міжнародного права анексувала у України. Однак Медведєв, який вважається одним з найбільш очевидних яструбів у російському політичному керівництві, підкреслює, що ці території Російська Федерація має повне право захищати за допомогою ядерної зброї. І цей шантаж ядерною зброєю, як ми знаємо, є одним з головних прийомів російського очільника Володимира Путіна під час його війни з Україною. Ще один важливий шантаж – це шантаж голодом. Як відомо, президент Російської Федерації Володимир Путін повідомив, що його країна призупиняє свою участь у зерновій угоді, яка дала можливість вивозити збіжжя з українських портів і таким чином допомагати мільйонам людей у країнах глобального півдня позбутися голоду. Однак тепер Володимир Путін знову згадав, що голод – це ключ до стабільності у західних країнах, адже він зможе спровокувати масштабну міграційну кризу, про яку мріють у Кремлі. Весь сьогоднішній день турецькі керівники, насамперед президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та міністр оборони Туреччини Хулусі Акар намагалися домовитися із росіянами щодо продовження зернової угоди. Реджеп Таїп Ердоган провів перемовини із російським президентом Володимиром Путіним. Після цих перемовин він сказав, що впевнений, що зернову угоду можна буде продовжити. Однак прес-служба Кремля не виявила такої впевненості. У Москві повідомили, що президент Російської Федерації Володимир Путін підкреслив, що продовження зернової угоди може відбутися тільки після того, як відбудеться розслідування подій, які відбулися у бухті Севастополя. Росія стверджує, що Україна атакувала її кораблі в цій бухті окупованого українського міста і скористалася для цього саме маршрутом зернового коридору. Раніше Володимир Путін навіть звинувачував у причетності до атаки на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації зерновози, які беруть участь у перевезенні збіжжя з українських портів. Однак згодом відмовився від цієї фантастичної версії на користь ще більш фантастичної, що безпілотники, які атакували кораблі Чорноморського флоту у Севастополі, йшли маршрутом зернового коридору. Поки що не зрозуміло, наскільки реальною є продовження зернової угоди без участі у ній Російської Федерації. Раніше Туреччина, Організація Об'єднаних Націй і Україна узгодили параметри, згідно із якими вони будуть продовжувати перевезення зерна з українських портів без російської участі. Про це, зокрема, продовжує говорити і міністр оборони Туреччини. Однак на 2 листопада жодних маршрутів з українських портів не заплановано. Туреччина, Україна і Організація Об'єднаних Націй повідомили, що призупиняють цю угоду, І не можуть сказати, коли вони повернуться до продовження транспортування зерна з портів України. Очевидно, це може бути пов'язано із прямими погрозами з боку Російської Федерації, яка, як відомо, не зупиняється перед жодними злочинами, коли мова йде про реалізацію планів російського президента Володимира Путіна. І тут, напевно, Туреччині доведеться якісь нові зусилля застосувати, щоб переконати російського президента в тому, що він має продовжити дію цієї зернової угоди. Ще один шантаж – це енергетичний. Росія, очевидно, ставить на знищення української інфраструктури з метою добитися капітуляції ворожої для Володимира Путіна країни, поставити українців на коліна. Задача західних країн сьогодні – допомогти Україні. Єврокомісарка з питань енергетики сьогодні зустрічалася із президентом України Володимиром Зеленським і обговорювалося, яким чином Захід може допомогти Україні у відновленні її інфраструктури, яка руйнується постійними атаками російських збройних сил за допомогою іранської зброї. Про те, що Захід має допомогти Україні протиповітряною обороною, говорив і президент Франції Еммануель Макрон. А Сполучені Штати повідомили про передання Україні сучасних систем озброєння, які, як відомо, зараз охороняють найбільш важливі стратегічні об'єкти у самих Сполучених Штатах. Тільки закриття українського неба допоможе зупинити нелюдські атаки російських збройних сил і змінити плани російського президента Володимира Путіна, який сподівається не за допомогою своєї армії, але за допомогою знищення українського населення і вигнання його з рідних земель, одержати перемогу у війні з Україною і продовжити свої дії по інтеграції усього пострадянського простору до складу Російської Федерації. І це вже є досить серйозною небезпекою для всіх колишніх радянських республік. Саме тому у Казахстані та Узбекистані так радо вітали міністерку закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини Анналену Бербок. Пані Бербок стала одним з перших високопоставлених західних політиків, що відвідують регіон з часу нападу Росії на Україну. І вона підкреслила, що задача Європейського Союзу, задача колективного Заходу протистояти впливу Росії та Китайської Народної Республіки у цьому регіоні. Як відомо, саміти у Самарканді і Астані продемонстрували значне зниження впливу російського президента Володимира Путіна на своїх колег, керівників країн Центральної Азії. Але разом із цим можна було констатувати реальне збільшення впливу Китайської Народної Республіки. Тут є важливе питання, чи готовий цивілізований світ боротися за свою роль у країнах Центральної Азії, чи усвідомлює він, що політична деградація Росії Створить певну пустку у цьому важливому для стабільності регіоні. Ще один досить важливий для стабільності регіон – це Близький Схід. Якщо дійсно в ньому почнеться війна за участю Ірану, це створить ще один важливий регіон нестабільності і боротьби на найвищому рівні ескалації. Тому очевидно, що наступні 48 годин будуть вирішальними з точки зору того, що ж дійсно відбуватиметься в цьому регіоні, і чи дійсно Іран готовий до великої війни з Саудівською Аравією, Ізраїлем чи з іракським Курдистаном як окремою одиницею такого конфлікту. А в самому Ізраїлі між тим вирішують, хто буде керувати країною в такий непростий кризовий час. Перші екзитпули після чергових парламентських виборів у Ізраїлі, чергових позачергових, можна сказати, продемонстрували, що прихильники колишнього прем'єр-міністра країни Біньяміна Нетаньяху можуть взяти гору перед прихильниками чинного очільника ізраїльського уряду Яїра Лапіда. Таким чином, Біньямін Нетаньяху, який двічі упродовж багатьох років очолював уряд Ізраїлю, може повернутися до влади на нову каденцію на чолі праворелігійного уряду своєї країни. Біньямін Нетаньяху відомий тісними особистими стосунками як із колишнім президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом, який, втім, зараз не є його великим прихильником, так і з президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, який, у свою чергу, навряд чи сьогодні користується великою прихильністю самого Біньяміна Нетаньяху. Новому прем'єр-міністру Ізраїлю, хто б він не був, доведеться вирішувати питання того, як єврейській державі реагувати на ситуацію спільної з Україною загрози на тлі використання іранських дронів у війні з Росією з Україною. Адже очевидно, що Іран постачає цю зброю, намагаючись випробувати її перед ймовірним зіткненням із самим Ізраїлем. Перед парламентськими виборами в Ізраїлі Біньямін Нетаньяху сказав, що якщо він очолить ізраїльський уряд, він буде готовий розглянути питання щодо постачання зброї Україні, однак не сказав, якою може бути його відповідь на таке питання. В будь-якому разі Нетаньяху може спробувати стати посередником між Москвою і Києвом, так як це сьогодні робить президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Адже Біньямін Нетаньяху один з небагатьох світових політиків, які можуть одночасно спілкуватися і з президентом України Володимиром Зеленським, і з президентом Росії Володимиром Путіним. Питання тільки в тому, чи буде Росія, яка зараз стає все більш серйозним союзником Ісламської Республіки Іран, головним ворогом Ізраїлю на міжнародній арені, вважати Нетаньяху за такого нейтрального посередника. І наскільки, в принципі, Кремль, який Націлений на повне знищення української державності і на вигнання українців з їхніх земель, взагалі розраховує на якесь посередництво, а не на повну перемогу над ворогом, який, на його думку, заслуговує навіть повного знищення звичайних умов життя в країні, звідки Володимир Путін, як і його попередник Адольф Гітлер, настроєний вигнати жінок і дітей непростої зими 2022-2023 років. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру і перемоги вам!